Попри труднощі воєнного часу, муніципальні транспортні підприємства продовжують не лише працювати, а й проводити капітальні ремонти ліній та рухомого складу.
Ремонтуємо і наші трамваї. В цьому році вже три випустили на лінію. Я вважаю, що ще один до кінця року ми випустимо. Вісім тролейбусів випустили, ще чотири випустимо. Працює місто для того, щоб створювати нормальні умови для життя наших мешканців. Ми запустили новий сервіс для того, щоб люди могли вибрати собі маршрут, знали, коли і який транспорт прибуде на любу зупинку нашого міста, наш комунальний транспорт. Це дуже зручно.
У цій локації кипить робота. Нового життя набуває ще один трамвай.
Ми запчастини купляємо всі нові. Нові запчастини, нові контактора, нові реле, система управління, іде контейнери зборі. Но ми все встановлюємо в вагон і з'єднуємо провідниками, тобто низьковольтними, високовольтними, під'єднуємо до старих двигателей, соленоїдів, все це утрясаємо вместе, ну і воно потім їде.
Для того, щоб пасажирські перевезення відповідали вимогам сучасності, значна увага приділяється й об'єктам транспортної інфраструктури. Зокрема, оновлюється станція швидкісного трамваю «Зарічна».
25-й рік у нас працює станція «Зарічна», і ми зараз проводимо роботи для того, щоб вона не руйнувалася, а працювала на людей, тому що щодоби через неї проходять 1500 мешканців нашого міста.
Щоденно ця станція приймає та відправляє 264 трамвайних поїздів. Середньодобовий пасажиропотік – 1500 людей. Це близько понад півмільйона пасажирів за рік.
Силами нашого підприємства, наших робітників було зроблено демонтаж оздоблення стін, колон, сходових клітин. Також відновлена гідроізоляція по галереї другого поверху. Замінено повністю зенітні фонарі 400 квадратних метрів та відновлюється сама покрівля. Роботи плануємо завершити у 2024 році. Також плануємо зробити проект і встановити пристрої для підйому пасажирів з маломобільних з першого поверху до перону.
У рамках муніципальної програми розвитку комунального пасажирського транспорту за останні роки фахівцями підприємств «Швидкісний трамвай» та «Міський тролейбус» капітально відремонтовано понад 50 тролейбусів і 13 трамваїв. Проїзд у муніципальному транспорті залишається безкоштовним для усіх категорій пасажирів. Олег Ендрексон, Максим Пономарьов. Цей день.